Подивимось, чи розлучить війна пана Зеленського з Оленою Зеленською. Це говорить про те, що він втомився від шлюбу. Я відчуваю, що вона не хотіла, щоб він йшов президентом. Є проблеми. Почуття Дантеса до Дорофєєвої – це карта дитини. Взагалі, як любить дитина? Дитина любить чистою любов'ю. Чи є варіант, що Дорофєєва з Кацуріном розійдуться? Хочу подивитися Олександра Усика. Він просто не хоче в очах українців бути гнидою. Я даю йому рівно півроку. Потім він знову ж таки стане злиднем. Всім привіт! З вами я, Марія Тиха, ваша головна відьма України. І сьогодні у нас така лайтова тема. Ми покопирсаємося в зірковій білизні. Ось. Поговоримо трішки про взаємовідносини наших селебріті. З ким я можу попліткувати, як не з вами. Ну, у нас це в крові, це, в принципі, нормальний людський фактор, коли хочеться трішки чогось такого прям, ну, хочеться когось обговорити, хочеться десь там покопирсатися, хто з ким розійшовся, хто кого там, я не знаю, образив, вбив, там, що там, як оце в них там все відбувається. Вбив, це було лишнє, удаляємо це. <laughs> Почнемо з Дантеса і Дорофєєвої. Ну, ви всі знаєте, що вони рік назад тому розійшлися. Досі ніхто не розуміє, хто кому зрадив, як там це все відбувалося. Оце свінгер-паті, да, в них було. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях ваше відношення до Володі і ваше відношення до Наді. Хто кому подобається, і взагалі ваші ставки, хто кому зрадив перший і, і навіщо, головне. Конечно, она, блин, так понятно, там прошмандовка та еще. Там видно по ней. Там видно по ней, фонита ж на всю эту. Він її вже забув. Пісню можете вставити это сюди. Хто перший кому зрадив? Дорофєєва Дантесу чи навпаки? Хто це перше зробив? Король жезлів. Знову ж таки, карта страсті. Похоть, как будет на, на украинском. Понимаете, что на русском, да, вот это я хочу. Карта хтивості, вогонь, це секс, це в нас емоції, ось ці, ось, коли пристрасть. Дорофєєва сто відсотків. І ця пристрасть призвела до карта башні, це зруйнування відносин. Почуття Дантеса до Дорофєєвої, подивимося зараз. Дантес співає, що він її вже забув. Дорофєєва співає, що вона його любить, але не зовсім. Це взагалі якась тупа фраза, як для мене, я не знаю. Як можна любити не зовсім? Чи забув він її вже? Справжнє почуття. Чітко падає карта злості. Ось рицар мечів вже говорить про те, що він на неї досить злий. І якраз таки карта повішеного говорить про те, що він, ну, можливо, якісь почуття в нього і були, але він їх блокує. І він зараз повністю відключився і повністю свої думки по сімірці кубків він перевів в якесь інше русло. В працю, в роботу. Намагається нічого не відчувати взагалі до неї. А давайте подивимось, чи Дорофєєва щось відчуває до Дантеса насправді, да?
А, до речі, якщо прослідкувати ось тут по картах цей розклад, що вона відчуває до нього? Ну, десятка пентаклів, да, взагалі десятка пентаклів часто показує спільний бізнес, може так бути, да? І він, і вона, вони публічні люди, да, в них, напевне, якийсь а, суспільний круг спілкування і так далі. Але якщо прослідкувати далі, оцей туз кубків, я вже колись вам казала, що туз кубків – це взагалі карта емоцій. Давайте зараз відкриємо щось, щось, яка емоція. Десятка мечів, негативна. Це дуже негативна емоція, це якась дуже сильна образа. Якщо у Дантеса випав все ж таки рицар мечів, це злість, да, то в Наді тут взагалі такий хаос, це дуже емоційний всплеск. Чого? Карта місяця і туз жезлів. Тобто карта місяця вже говорить про те, що Вова трішечки про неї пліткує. І вона про це дізнається, їй про це розповідає їх спільне коло. Вона це бачить, їй це не дуже сильно приємно. А давайте подивимося взагалі, можливо, почуття Кацуріна до неї. Того, що зараз в інтернеті дуже багато роздувають, да, навіть якщо TikTok відкрити, дивишся їх там якесь суспільне відео з весілля, видно, що вона його любить, а він якось так, він любить себе. Це видно. Прямо воно видно по фізіогноміці. Давайте подивимось, да? Е, ну, дивіться, тобто, окей, Паж кубків може свідчити про те, що ці почуття, вони ще тільки зародилися, і паж кубків – це карта дитини. А дитина взагалі як любить дитина? Дитина любить чистою любов'ю. Там без прикрас, без е, е, брехні, але все одно, якщо ми візьмемо ці карти, перша карта, яка падає, це карта дурня. Тобто це вже карта гри. Ну, і якщо ми зараз так ось зробимо, отак ось, у нас є тріплет, ну, я тут не бачу і не відчуваю справжніх почуттів в нього. Тобто це все піар. Але дивіться, карта п'ятірка мечів говорить про те, що є конфлікти в парі. Зараз я подивлюся, які конфлікти в Кацуріна з Дорофеєвою. Ага, ага, таке кохання, просто чесно. Я не знаю. Кацурін у нас такий чоловік дуже свободолюбивий, я б сказала так. Да? Карта відлюдника вже говорить про те, що він сам в собі, він, в принципі, нікому не довіряє. Е, ну, я вже казала, він любить себе. Да? Далі дивіться, плюс до всього конфлікту можуть бути саме на почві грошей і публічності. Тобто це слава, це кар'єра, хто перший, хто другий з них, кого більше знімають, кого більше люблять, фанати і так далі. Через що ще можуть бути сварки? Трійка кубків. Це карта свята, гулянок, п'янок, буханок. Тобто Кацурін одружився, Кацурін прив'язаний до Наді обручкою. Ось, а він хоче в публіку, він хоче до друзів, він хоче гуляти, блін, хоче пухати, хоче, не знаю, там дівок, щось там ще хоче, да? Він це втратив по п'ятірці кубків. А чи є варіант, що Дорофєєва з Кацуріном розійдуться? Покажіть, будь ласка, нам. Чи буде розлучення?
Двійка пентаклів, до речі, падає, і це вже карта п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто ця карта не говорить про те, що ні, розлучення не буде. Вона говорить про те, що зараз якраз таки вони проходять ті етапи, періоди в житті, що вони можуть бути на грані дуже скоро. Бачите, дев'ятка жезлів, закохані, дев'ятка мечів вже тут падає, тобто вже якісь шифри є в когось з них, що може неправильно, може не треба було так робити, а може, ну, треба розійтися. І вісьмірка кубків на ітог, і туз мечів вже говорить про те, що кожен залишиться при своїй думці, і вони все-таки розійдуться. Вони все ж таки розведуться. Я не говорю про зараз, я говорю взагалі. Ну а як ви думаєте, можливий такий варіант, що вони розійдуться? Як скоро? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво почитати буде. А тепер поговоримо про головну пару України. Це, звісно, Володимир Зеленський та його дружина Олена Зеленська. Вже півтори роки вони а, захищають та відстоюють Україну на головних аренах світу. Та вже півтора року їх то розводять, то зводять, то вони одружуються, то вони розходяться. Ну, це, звісно, це все люди роблять. Давайте подивимося насправді, як воно є. Все ж таки, чи кохає Володимир Зеленський Олену Зеленську, чи ні? Просто багато є моментів побутових. І плюс до всього я розумію, що дуже складно, того що зараз а, все ж таки йде війна. Окей, давайте побачимо взагалі а, Володимир Зеленський, його почуття до Олени Зеленської. Що нам покажуть карти? Так, зараз. І зараз е, кинемо зразу почуття Олени Зеленської до Володимира Зеленського. Давайте. Якщо брати по почуттях Володимира Зеленського, да, ми бачимо тут четвірка кубків. Це говорить про те, що він втомився від шлюбу. Це апатія, це такий стан якийсь незрозумілий, коли все набридло. Я розумію, чого так, того що я бачу розклад по Зеленській. <laughs> Я зараз скажу. Він втомився, але в принципі, да, в принципі, я тут бачу кохання. Тут є а, і пристрасть, да, тому що жезли падають, і кохання є. Тому що король пентаклів вже, і шестірка пентаклів вже говорить про те, що це те, що набуте і те, що створене роками, роками, да? Тобто вони вже дуже сильно прив'язані один до одного. І це все зрозуміло. Якщо ми дивимося саме почуття Олени Зеленської, ну, видно, що вона втомилася, тому що по вісьмірці пентаклів вона дуже сильно допомагає своєму чоловіку приймати рішення, да, вона там читає контракти, вона відповідає багато за його публічні виступи і так далі. Але якщо подивитися цю башню, да, знову ж таки, це карта хаосу, карта зруйнувань і так далі.
Є проблеми. Є проблеми того, що чого? Трійка кубків, карта свята, да, карта публічності, його публічність, дев'ятка жезлів і п'ятірка кубків. Вона його втрачає як чоловіка, втрачає його увагу, тому що він зараз повністю повернутий а, на війні, в справах, в роз'їздах і так далі. Тобто тут карта втрати падає. Да, вона втрачає взагалі себе ось поряд з ним як жінка, того, що дуже багато в нього справ. Не через те, що він її не любить, а через те, що просто в нього дуже багато справ. Подивимось, чи розлучить війна пана Зеленського з Оленою Зеленською. Давайте. Чи буде у них розлучення? Ага, дивіться, розлучення, воно може бути тільки на словах. Тобто в них можуть бути саме якісь конфлікти, ось по, по а, десятці мечів, да? Від кого це? Від неї. Да? Воно його може лякати, типу, там, я там з тобою розлучуся і так далі. Це просто емоційний її стан. Ось і все. Тут не бачу я тут дії, я бачу просто це словесне, да? Що просто він звертав на неї більше увагу. Карта правосуддя падає то тільки через те, що вона просто може його цим лякати. Це просто на емоціях. Це не значить, що вона його не любить. Це просто значить те, що вона втомилася як жінка, її можна зрозуміти зараз. Але кохання тут є, і воно відчувається навіть по енергії. Ну, за нашого президента я спокійна, але хотілося побажати, щоб все ж таки більше уваги приділяв жінці, тому що <laughs> вона ображається. І вона, я відчуваю, що вона не хотіла, щоб він йшов президентом. Взагалі не хотіла. Вона йому казала, що не треба. А це вже просто його, його амбіції. Взагалі, я бажаю, щоб найшвидше вже прийшла ця сама перемога, щоб ми нарешті цю дату вже побачили і відчули її. Я вам скажу першим, до речі, коли я це побачу, да, коли ця дата прийде до мене в видіннях. Я дуже сильно бажаю пану Володимиру, щоб він нарешті не тільки пивка з друзями попив, а ще й щоб з дружиною побув наодинці нарешті вже. А потім вже друзі і пиво. <laughs> Тепер подивимося також дуже, дуже цікаву персону, яка в мене також викликає питання, не тільки у вас, я в цьому впевнена. Взагалі я не дуже люблю лицемірів, чесно. А від цієї людини мені трішки фонить лицемірством. Ви здогадалися, хто це? Чи ні? Я хочу подивитися Олександра Усика. Все ж таки зрозуміти, чи він є справжній щирий українець, чи він незрозуміло взагалі хто. Я не говорю зараз про його професійні здібності в плані боксу, я зараз говорю про його відношення до України, справжнє. Що йому важливіше? Його рідна земля, національність та його ідентичність чи гроші?
Він вважається своєю рідною землею, тому що тут його родина знаходиться, десятка кубків, да, вже падає. Трійка жезлів – це його, це його типу земля і це його сила, да, родова сила, це його сила землі, тому що він українець. Це все нормально. Але, розумієте, він для мене та людина, яка зловила зірочку. Це по ньому видно, видно по, по, видно по його фізіогномиці, да? Тобто видно по його по поведінці, що він а, людина, яка люб, любить сильно піар і любить виділятися, да? За счет всього. Знову ж таки кажу, я зараз там не беру в розгляд його професійні здібності, тому що як боксер він крутий. Але як людина я б не спілкувалася з ним, мені він не подобається. Якщо ось, наприклад, дивлюся на нього, починається конфронтація. Тобто, а в конфронтація починається відьми тільки в тому випадку, якщо людина не щира, якщо людина щось приховує. Якщо подивитися, да, до України відношення нормальне, да, але дивіться, його по п'ятірці мечів дуже сильно ображає відношення народу. Я не слідкую за ним, але я так розумію, що трішки зараз українці його хейтять. Ось. І плюс до всього Україна для нього як заробіток грошей. Паж пентаклів тут падає, шестірка пентаклів падає. Тобто це спосіб заробляння бабосиків. Чи є в Усика зв'язок з Росією? Того, що, як ми знаємо, Усик в нас був в дуже класних відносинах з Бастою. І плюс до всього, вже позиція Усика про те, що він казав, що Крим Божий, ну це круто, як для християнина. Але з точки зору українця, ви ж прекрасно знаєте ситуацію з анексією Криму, да? І ніякий нормальний українець не визнавав анексію Криму. А тут Усик вирішив висказатися, не знаю для чого, щоб для себе, на себе звернути увагу, чи тому, що він можете запікати. Давайте подивимося зараз. Чи є в Усика зв'язки з Росією? Чого такі кучеряві висказування? Чого такий кучерявий базар він собі дозволяє? Да? Ну, дивіться, мені не показує тут саме його а, проросійську позицію, мені показує, що є багато знайомств, да, в Росії, тобто багато там друзів, не знаю, знайомих, є спілкування. В нього є спілкування, гроші в Росії він не заробляє. П'ятірка пентаклів – карта бідності. Тобто, я так розумію, були контракти, да, але це все онульоване, повністю все. Це онульоване по його бажанню, чи це вимушена позиція через те, що він просто не хоче в очах українців бути гнидою. Ну, знову ж таки, розумієте, карта двійка пентаклів говорить про дві сторони. Да? Перша сторона, що це все ж таки є військовий конфлікт, це все ж таки війна, і він прекрасно розуміє, що він українець. А друга позиція його заключається в тому, що він прекрасно розуміє, що гроші заробити більше зараз може на Україні.
Тут така двояка позиція в людини, розумієте? Я не бачу його щирості тут. Я не бачу його патріотизму в картах, я не бачу його націоналізму, да, в картах. Я бачу тільки те, що він думає раціонально, де краще заробити гроші. Але як відноситесь ви до Усика і що ви думаєте по цьому приводу? Все ж таки він є козаком-боксером а, з України, чи він є людиною, яка грає в гру і сидить на двох стільцях зразу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте мені лайк. А тепер поговоримо про пропагандистів. Рома Зверь. Там райони, квартали, які співав, ви пам'ятаєте, да? Ми на ліскачах тусили під нього. Потім, коли вже російські війська прийшли на територію України, чотирнадцятий рік, да? Рома висказував свою позицію проти війни, тобто антивоєнну позицію. Тому що Рома має коріння українське, він довго жив в Маріуполі, і дуже приємно була його така позиція противоєнна. І навіть коли почалося повномасштабне вторгнення росіян на українську землю, Рома також не виступав на цих окупованих територіях, він також показував своє негативне ставлення до війни. А зараз, два тижні назад, Рома тут вдруг захотів поїхати дати концерт в Д Н Р. Що так? Гроші закінчилися ж, напевно. Давайте подивимось, та? Чого така зміна риторики, чого така зміна позиції в Рому Звіря вдруг? Це справді тому, що він став бомжом? Да? А, того, що він жив в злиднях? Чи це просто його така позиція була з початку війни ще, просто він боявся, що його, за його, по його сраку прийдуть. А можливо, просто Рома Звір знав, що ми скоро дійдемо до Кремля і візьмемо за сраку Кремль весь. Подивимося давайте зараз. Чого Рома Звір перевзувся? Давайте подивимось. Знову ж таки, показує перевзування, оце двійка пентаклів, це коли людина не знає, що йому обрати, який стілець, де сраку краще примостити, зліва чи справа, того що там можна по башці отримати, а там гроші заплатять. Ну, знову ж таки, да. Це все пов'язане саме з грошима. Ось тут навіть промальовка, рицар пентаклів, оці бакси зелені валяються на підлозі, а Рома стоїть і збирає їх прямо по підлозі. Бачите тут? Тобто це зв'язано з грошима. Все. Не бачу я тут якоїсь національної позиції, там переживання за, за цих чмобиків, що вони там в пакетах додому повернуться. Цього нема. Тут є тільки те, що Рома хоче заробити грошей, того, що, як я вже казала, він став ніким. Да? Якщо там у двотисячні роки він був там кимось, да, співали, танцювали під його пісні, то просто потім його слава пішла на дно ось так. Да, ось так.
Він докатається в Д Н Р? Чи поїде Ромчик до Кобзона виступати на концертах? Давайте. Ну, поки що не бачу його тут смерті. Але бачу те, що кататися він буде на цій прикордонній території. П'ятірка жезлів, там де зараз запеклі бої йдуть. Ну, і карта мага означає те, що він як шаман буде виконувати функцію людини, яка підіймає бойовий дух чмобика. Ну, до певного якогось моменту, поки вони в пакетах додому не приїдуть. Все. Тобто, а потім Рома Зверь стане знову нікому не цікавий, його змінять на когось і все. Я даю йому рівно півроку. Потім він знову ж таки стане злиднем. Ось такий прогноз був про Рому, ось такий прогноз був про наших українських селебриті. Сподобалось чи ні, тільки чесно. І напишіть, кого б ви хотіли подивитися в наступних випусках. Ми, звісно, розберемо цю людину до кісточок прямо. Повірте, у селебриті стільки а, скелетів в шафі, що там можна розгрібати це грязне белье стільки, що нагрібемося ще. Того пишіть, хто вам цікавий, будемо дивитися. Ну, з вас, звичайно, лайк, підписка і поширюйте мій канал серед своїх друзів, мені дуже приємно буде. Але, будь ласка, не посваріться в коментарях, хто кого все ж таки перший кинув, Дантес чи Дорофєєва, того що ми знаємо, що це Дорофєєва. Всіх люблю. До нових зустрічей. Ты когда говоришь, типа, не поругайтесь, все равно поругают, посрутся все. Сейчас там напишут. Но, кстати, на самом деле, после такой, такой позиции, вообще такой ситуации, вот Дорофеевой очень негативное отношение. Очень негативное. Прям как-то так, я не воспринимаю сейчас. Можете вставить, мне похер. Абсолютно.